Усамітнення є життєвою необхідністю, коли життєва суєта не дає можливості людині провести важку роботу по перетворенню власної душі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З ласки Божої ми досягнули п'ятої неділі святого Великого посту. В сьогоднішній воскресний день, коли ми знову і знову згадуємо велику і невимовну таємницю Воскресіння Христового, Свята Церква вшановує і пам'ять преподобної Марії Єгипетської, яка своїм подвижницьким життям втілила цю таємницю і ще раз і ще раз підкреслила її. Дивовижним здається її житіє. Навіть дехто може вважати його казкою, але воно в житті церкви передається з покоління в покоління і ніколи не піддавалося під сумнів. Іноді бували в житті церковному такі випадки, коли люди мали намір передавати ті чи інші історії апокрифічного характеру, але церква не приймала їх. А ось життє преподобної Марії Єгипетської – це є автентичне свідчення невимовного духовного подвигу людини. Ми добре пам'ятаємо про те, що преподобна Марія Єгипетська була вуличною жінкою у портовому місті Олександрії. І, напевно, так би продовжувалося її життя у розпусті. Вона б потопала у гріхах, якби одного разу не наважилася і не забажала відвідати Палестину. Можливо, і сама вона не розуміла, для чого це мало статися у її житті. Але, як ми тепер знаємо, саме ця подорож раз і назавжди змінила її життя. Вона хотіла відвідати святі місця у Палестині, але невидима сила Божа не пускала її туди. І тоді відбулося якесь миттєве перетворення в житті цієї жінки. Вона не повернулася до свого минулого життя в те місто, де жила і потопала у гріхах. Вона вирішила перейти річку Йордан для того, щоб оселитися у заіорданській пустелі. Сьогодні в тих місцях існує країна Іорданія, яка розвинена інфраструктурою, дорогами і готелями. Але колись, у далекому шостому столітті, там була безкрайня пустеля, де досить небезпечно було знаходитися людям. Погодні умови були такими, що влітку було нестерпне сонце, а взимку інколи навіть випадав сніг.
І в такі умови, без покриття над головою, без шматка хліба, і занурила себе преподобна Марія Єгипетська. Вона прожила там не один день і не декілька місяців. Вона прожила там десятки років для того, щоб раз і назавжди перемогти свою внутрішню гріховну людину і показати той ідеал святості, який можна досягнути кожній людині, якщо вона буде боротися з Божою допомогою зі своїми гріхами у житті. Преподобний Зосима, зайорданський подвижник, коли побачив преподобну Марію Єгипетську, то він бачив не людину, але ангела. Вже у дев'ятнадцятому столітті святитель Інокентій Херсонський, розмірковуючи над подвигом преподобної Марії Єгипетської, писав про те, що неможливо його до кінця збагнути і неможливо людському розуму осягнути, а ще важче і повторити його. Він, зокрема, передає нам такі слова. Потрібно, щоб у душі відкрилася потреба для входження у внутрішню пустелю. Шлях преподобної Марії Єгипетської відкриває нам якраз і цю можливість для того, щоб ми, дорогі брати і сестри, і у собі знайшли свою внутрішню пустелю, яка має стати простором нашого спасіння тут на землі. Від безодні гріха, через щире і слізне покаяння і до усамітнення пройшла вона десятки років. Але найголовніше, що вона довірилася безумовно Богові. Звичайно, що не знала вона, що очікує її в цій пустелі, але повірила Богові і віддала себе в його руки. І Господь захистив її від, від того, що вона могла загинути і в несприятливих погодних умовах, і загинути від звірів, які населяли ту пустелю. Проте воля Божа здійснилася такою, якою ми знаємо, що вона передалася нам і до сьогоднішнього дня. Преподобна Марія Єгипетська все своє життя провела в усамітненні. Усамітнення допомагає кожній людині краще розібратися в собі. Тому що коли ми постійно кудись поспішаємо, коли ми маємо багато побутових справ, то і важко нам зосередитися і зрозуміти, чого нам не вистачає, в чому ми згріш, грішимо, що потрібно нам над собою робити і з собою як працювати, щоб досягнути вдосконалення духовного і досягнути святості, тому що сам Господь зі сторінок Святого Письма закликає нас: будьте святими, як є святий Господь Бог ваш.
Усамітнення допомагає кожній людині побачити свій внутрішній справжній стан, тому що ми досить часто себе намагаємося виправдати у цьому житті. Але коли ми дійсно по-справжньому, наскільки це можливо об'єктивно, заглянемо у свою внутрішню людину, розберемося у собі, тоді нам зрозуміло, що дуже багато недоліків є в кожному з нас. І ці недоліки ми маємо побороти, бо для цього нам Господь і дарує це земне життя тимчасове, для того, щоб ми протягом земної подорожі удосконалилися настільки, щоб Господь прийняв нас у свої обійми у Його небесному царстві. Тому усамітнення є необхідною умовою вдосконалення людської особистості. Святитель Філарет Дроздов говорить, усамітнення є життєвою необхідністю, коли життєва суєта не дає можливості людині провести важку роботу по перетворенню власної душі. Як же знайти нам цю пустелю у двадцять першому столітті? Адже якщо ми в буквальному розумінні сприймемо ці слова, то для нас стає очевидним і зрозумілим, що досить важко знайти таке усамітнене місце на цій землі, яка швидко розвивається, і в тих пустинних місцях, де колись вони були такими, зараз уже є багато міст і сіл, які, які заселені людьми. Проте, якщо ми поглянемо у ці слова і в зміст їхній, в духовному вимірі, так як це належить робити православному християнину, то зрозуміємо зовсім інше і глибше. Коли переступаємо ми поріг храму, тоді у храмі Божому ми і опиняємося у цій пустелі. Для того, щоб зупинитися, для того, щоб поглянути на себе глибше, для того, щоб наповнитися молитвою, для того, щоб відчути цю пустелю, яка дається людині для її духовного покращення, для духовного вдосконалення. Інколи здається, що важко вистояти декілька годин під час богослужіння. Але за п'ятнадцять-двадцять хвилин неможливо переглянути своє життя. Воно потребує особливої уваги, тому що ми багато часу тратимо на все інше земне, побутове, а про духовне нам залишається тільки якісь визначені хвилини у нашому житті. Тому храм Божий – це саме той острів духовності, який відкриває перед нами пустелю, у якій людина повинна працювати над собою. І цей подвиг, який ми звершуємо, коли стоїмо на ногах чи навколішки декілька годин, якраз є і повторенням, наближенням до того великого подвигу, який звершила і преподобна Марія Єгипетська, і багато угодників Божих, які своїм життям підкреслюють і передають кожному з нас, що все можливо у Господі, який зміцнює нас. Все можливо тоді, коли ми з Богом живемо. Все тоді нам під силу, коли віддаємо себе в руки Божі і намагаємося з Його допомогою звершувати і кувати тут на землі справу свого спасіння. Приклад преподобної Марії Єгипетської – це певний ідеал, до якого повинна наближатися кожна людина. Преподобний Ісидор Пелусіот говорить, розмірковуючи над цим великим подвигом преподобної, яка звершила його у шостому столітті. Такої святості ми не досягнемо, але навчимося працювати над власною душею. Будемо вдосконалювати нашу самосвідомість і навчимося внутрішній роботі, яка так потрібна кожній людині, що прагне не загинути у гріхах, але вирватися з їхніх тенет і отримати ту духовну підтримку і допомогу, яка Богом дається кожній людині, що прагне наближатися до Нього. Приклад преподобної Марії Єгипетської для нас, дорогі брати і сестри, ще раз і ще раз підкреслює, щоб ми уважно слухали все те, що передає нам свята Христова Церква. У спадщині церковного життя за багато і багато століть і навіть тисячоліть збереглося безліч тих прикладів, які не є певною абстракцією, але які підтверджені реальним життям людини, що перемогла гріх у собі і отримала Божий дар, вимірений і визначений їй у святості, яким Господь покриває і наділяє кожну людину, коли вона прагне бути з ним. Тому нехай цей приклад цього подвигу невимовного на перший погляд буде і для нас запорукою і наших справ в духовному житті, для справи нашого спасіння, щоб ми уважно вдивлялися в все те, що нам передається, щоб ми намагалися у своєму житті також використовувати все те, що Церква Христова нам дає для справи нашого спасіння. І тоді з Божою допомогою через наше земне життя ми удостоїмося і тієї блаженної вічності, яка Богом відкрита одного разу, коли прийшов Він на землю і на хресті звершив велику справу нашого спасіння. Амінь.